На Запорізький напрямок терміново є потреба у спальниках. Так, і ми зібрали, маємо фактично 10 таких от спальників. Це спальники мінус 20 градусів, так, передаємо для військових. Це обов'язково гарячі грілки, які сьогодні дуже потрібні нашим військовим. Це ліки від застуди, насморку, кашель, так, чи це гаряча кружка, чи це гарячий чай, кава. Так, усі ці речі, що зігрівають, сьогодні дуже потрібні на сході.
Я мама трьох хлопців, один з них, який знаходиться зараз на Запорізькому напрямку, воює. Другі діти волонтерять, їздять, самі возять. Печу солодке, провожу ярмарки, шукаю десь от медицину. Пересилали дрони, пересилали генератори, павербанки, телефони, старлінки, антени, шукаємо грілки. Ларісочка, треба грілки просто капець. Ну, написав 1000 грілок.
Ці одіяла якраз ми передаємо і нашим військовим в бліндажі, і для цивільного населення. Люди, до речі, долучаються, приносять хто одне, хто два одіяла, навіть подушку. 18 градусів морозу нам телефонують і просять теплі речі, теплі одіяла саме в село Рівне Покровського району Донецької області, саме туди, куди був приліт. До цих одіял ми й шукаємо і цвяхи, і саме всі ті такі будівельні речі, будівельні матеріали, теплі рукавиці, для того, щоб волонтери змогли допомогти долучитися до тих робіт.
Продукти для людей, які постраждали внаслідки терористичної ракети.
Може три напрямки прийти, і всім потрібно підгрузити, загрузити різні напрямки. Немає в нас одного напрямку, за день може і 10 машин бути, і 2 машини, і 5 машин, як коли.
Від початку повномасштабної війни фактично від старого міста поїхало більше, я собі так умовно скажу, що більше тисячі однозначно машин.
Зараз ми готуємо набори оці для хлопців, шкарпетки, медикаменти. Сьогодні ми до 100 пакуночків отаких зробили. Маємо наразі, Бог дякувати, з чого, бо зараз кожним днем все важче зібрати. Маскувальні сітки, термобілизна, берці. Ні від чого не відказуємося, починаючи від жестяних баночок на окопні свічки.
Ми з радістю приходимо в школи, в класи і разом з дітьми робимо окопні свічки, енергетичні набори, майстер-клас імбирного печива. У нашому волонтерському центрі фактично 10 волонтерів, які постійно знаходяться тут. Чи це водії, які їздять на схід, так? Чи це фармацевт, яка постійно складає медичні аптечки, чи це дівчата-волонтерки, які складають постійно адресні передачі по дзвінку військових. Майбутнє саме за такими людьми, які вміють віддавати.